Вас вітає команда МЕРІЛЕНД! Ми різні між собою, але об'єднані одною сміливістю бути українцями.
Наша сміливість — це працювати навіть тоді, коли важко.
Вчитися під звуки сирени, волонтерити, допомагати і підтримувати один одного.
Стояти пліч-о-пліч у протистоянні добра і зла. Ми одного духу, однієї сили, однієї сміливості.
Ми однієї нації, ми діти однієї землі, що величаво зветься
Україна!
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Мальовничий і красивий, вас вітає щиро Київ, милий любий серцю край. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, де стеж тече ріка. Край, мій рідний край, де хліба колоситься в полях. І блакить небес, що переливами пливе наш шлях.
Я з того краю, де струмок співає, шепочуть квіти лагідні слова, де все навколо щедро зацвітає, де шовковиста і м'яка трава.
Я з того краю, де співають люди свої найкращі вікові пісні, де вишиванки чарівні повсюди, а людські душі щирі і ясні.
Я з того краю, де краса чарує, лоскоче душу, сили додає, де дітвора на новий рік щедрує, і доброта у кожнім серці є.
Я з того краю, що проріс лісами, й озерні плеса ніжно-голубі, де встелені дороги рушниками, де над ставками верби у журбі.
Мій край чарівний зветься Україна. Тут в пшеницях й житах усі поля. І це мій край, вітчизна, батьківщина. Це найдорожча і свята земля.
Ми команда екологічної просвіти
МЕРІЛЕНД! Щаслива земля! Ми вміємо, ми знаємо, ми діємо, ми перемагаємо!
Ми економимо енергоресурси і закликаємо усіх.
Економте й ви!
Ми сортуємо сміття і закликаємо.
Сортуйте й ви! Ми займаємося озелененням місцевості. Робіть так й ви!
Нам не байдужа доля нашої місцевості та України загалом.
Не стійте осторонь і ви!
Вода. Територію Львівської області протікає 2522 річки загальною протяжністю 11 574 кілометри. Річки належать до басейнів двох морів – Балтійського та Чорного. Це зумовлене тим, що через Львівську область проходить головний європейський водотік. Забруднення водойм залежить від багатьох природних факторів: походження водойм, температура довкілля та води, наявність опадів та певний період часу, пори року тощо. До того ж, на стан води впливає і людський фактор, нечистоти з вигрібних ям, тверді побутові відходи тощо.
Ґрунти. Загальна площа земель Львівської області 2 мільйони 183 тисячі гектарів. Площа сільськогосподарських угідь 1240 гектарів, в тому числі ріллі. Близько 95% продовольства виробляється на ґрунтах. Та тривале використання ґрунтів у сільськогосподарському виробництві спричинило трансформацію ґрунтових режимів і процесів, призвело до зміни властивостей ґрунтів, погіршення їхнього екологічного стану. Вплив людини на ґрунт може спричинити його руйнування, значні зміни структури, фізичних і хімічних властивостей і створення штучних ґрунтосумішей. Руйнування ґрунтів спостерігається в процесі будівництва, розробки корисних копалин, затоплення заплав.
Ліси. Площа лісів Львівської області становить 694 тисяч гектарів, а це майже 32% від загальної площі. Лісистість Львівщини одна з найбільших в Україні. За цими показниками область знаходиться на третьому місці. У гірській частині Львівської області, в східних Бескидах, близько 50% території зайнято лісами. Видовий склад лісів дуже різноманітний, але їх вирубують. На території Львівської області загинуло 395 гектарів лісів, з них 381 гектар – хвойні дерева.
Повітря. Великою проблемою є спалювання сухої трави весною, адже гинуть тваринки, а їдкий дим вітається в атмосферу. Україна належить до провідних мінерально-сировинних держав світу. За запасами деяких корисних копалин Україна випереджає провідні країни світу.
Зокрема, за запасами й видобутком залізних, марганцевих, титано-цирконієвих руд, багатьох видів неметалічної сировини, паливні ресурси, вугілля, нафта, газ, горючі сланці, торф.
Металеві – залізо, марганець, нікель, титан, уран, хром, золото. Неметалеві – кам'яна сіль, каолін, вогнетривкі глини, цементна сировина, вапняки тощо. Земля, її надра, унікальний масив чорноземних ґрунтів, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України. Це все наше багатство.
Настала епоха економічного прогресу та технічного розвитку у світі. Здавалось би, все сприяє тому, щоб люди жили довго і щасливо. Але ж ні. Людина, створюючи винаходи, створюючи зброю, знищує себе. Ніхто і не підозрював, що у 21 столітті ми так близько стикнемося із страшним словом «війна».
Українська природа є ще однією жертвою Російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля, тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт.
Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер.
Під загрозою знищення знаходяться об'єкти, що мають статус водно-болотних угідь міжнародного значення завдяки їхньому унікальному біорізноманіттю. Війною охоплено близько 3 мільйонів гектарів лісу в Україні. Приблизно 23 тисячі гектарів лісів випалено, частину з них втрачено.
Внаслідок російських ударів по нафтобазах, складах паливно-мастильних матеріалів згоріло понад 680 тисяч тонн нафтопродуктів, які забруднили повітря небезпечними речовинами. За підрахунками екологів, під час горіння нафти виділяється приблизно стільки ж атмосферного забруднення, скільки виробляє весь транспорт Києва за місяць. Пошкоджено конструкцію укриття на ЧАЕС. Ворог, на жаль, не зупиняється, несе розруху, смерть та сльози.
Наші землі зорані танками, і повітря дими роз'їдають.
А ліси випалюють градами, бомби фосфорні все вкривають.
І шляхи БТРами зміряні, наші морі мастилом плавають.
І з землею міста й села зрівняні, і по суті стають примарами.
Наші ріки кров'ю наповнені, і пташиних пісень вже не чути, і підірвана ГЕС, і повені.
Дай нам Боже цей жах перебути! Російська збройна агресія на сході України призвела до серйозних екологічних наслідків. Це забруднення водойм, підземних вод, підтоплення площ і просідання ґрунту, забруднення атмосферного повітря, виведення з ладу значних масивів ріллі, знищення і псування об'єктів природно-заповідного фонду, лісові пожежі та інше.
У світі протистояння добра і зла ти мусиш зробити свій вибір.
Мусиш обрати свою сторону.
Головне, не стій осторонь до проблем.
Не бійся робити все, що тобі під силу. Незважаючи на свій вік, роби все, що від тебе залежить.
Май сміливість брати на себе відповідальність.
Роби, що ти можеш робити! Крокуй вперед до мети! Ми однієї ж сміливості! Нам треба разом йти!
Ми плели маскувальні сітки та кікімори з екоматеріалів та вторинної сировини.
Долучилися до виготовлення окопних свічок і просто колядували для потреб військових і донатили.
А ще ми прибирали своє місто та сортували сміття, збирали використані батарейки та пластмасові корки.
Економили електроенергію та воду. Проводили акції «Не пали суху траву», «Зроби місто чистим», «Бережи підсніжник».
Займалися озелененням, садили дерева, кущі та квіти. І все для того, щоб було життя на нашій Богом даній землі.
Нас лякають, а ми садимо.
Нас вбивають, а ми стоїмо.
Нас топчуть, а ми виживаємо.
Нас стріляють, а ми літаємо. Нас роз'єднують, ми гуртуємось.
Нас глушать, а ми все чуємо.
Нам смітять, а ми замітаємо.
Нас сушать, а ми набуваємо.
Все руйнують, а ми збудуємо.
Свист сирени, а ми працюємо.
Ми робимо все, що можемо, а значить, ми переможемо.
Україно, свята наша земле, прийди до кожного серця, гомоном лісів, шелестом трав,
Долинь подихом степового вітру,
Піснею солов'я, дзвоном польових струмків,
Духмяним запахом квітучих лугів, безкраєю блакиттю неба,
Золотом запашного колосся.
Україно, вистраждана у пекельних Мита сльозами і кров'ю, зранена, скалічена, але жива. Ти вистоїш, ти зможеш, ти переможеш.
Ти будеш жити, цвісти і радіти.
Твоя слава не загине, ти величаво і гордо будеш стояти.
Бо дух твій нікому ніколи не зламати.
Вітер полі колише, блакитні волошки, я тебе не залишу, ні на трошки,
Наче літо без сонця, без тебе хвилина, ти найкраща у світі, моя рідна Україна, буде жити Україна, не зламаєш крила, на щастя, на щастя, ти синів зродила, зацвіте калина, не зів'януть грона, бо ти така одна, одна на мільйони.